Всім привіт! Це Ігор Мезенцев, я шеф-кухар готелю «Ферма». Сьогодні я буду готувати вам, ну, можна сказати, не дуже звичайну страву, але з дуже цікавих інгредієнтів. Перше, це кальмар. Цей кальмар дуже свіжий, а ви знаєте, що свіжий кальмар де можна купити? Звісно, що в Silpo. Бо туди привозять свіжі морепродукти два рази на тиждень. А також ми будемо готувати з додаванням неймовірного крем-фрешу. Я беру крем-фреш від компанії «Маленька Голландія», і вона ідеально підходить до моїх страв. Беремо нашого кальмара. Всередині щупальць є такий, типа, як називається, клюв. Ми вирізаємо цей клюв, і нам його треба позбавитися. Отут знаходяться очі, нам їх треба просто вирізати. Достаємо внутрішні її і знімаємо шкіру з нього. Коли ми зачистили повністю наш кальмар, нам треба його нарізати. Для приготування соуса карбонара зазвичай використовують гуанчале. Це копчена свина щока. Але можна використати також бекон або іншу там панчету, яку ви користуєтесь вдома. Я взяв бекон і зараз я його просто дрібно нарізаю. Чесник, тім'ян. Хочу нагадати, що саме цей кальмар приїздить до нас з Іспанії. А знаєш куди? Правильно, в Silpo. І що? Два рази на тиждень, бо тільки тоді приїжджає найсвіжіша морепродукція серед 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 середземноморщини. Зараз мене вже варити, почекай. Серед зерна... Вибач, зараз. Додаю туди воду. Наше щупальця кальмара. Нам треба підготувати жовтки, бо саме вони йдуть в соус карбонара. І натираємо достатню кількість сиру пармезан. Поєднуємо цей сир з нашими жовтками. Раз. Раз. Вже можна доставати нашу щупальцю. Беремо наш кальмар, нарізаний скибочками, додаємо в цю воду з беконом і додаємо яєчно-сирну емульсію і перемішуємо до однородного стану. Не намагаємось це довго кип'ятити, головне до глянцевої такої кремової текстури. Далі я тоді кладу, це не класично, це я за моїм смаком. Крем-фреш від Маленької Голландії. І зроблю так. Ну і цибуля. Наша страва готова. Це паста з кальмара, з соусом карбонара, з крем-фрешем та щупальцями кальмара. Смачного!